Якщо ви починаючий підприємець в Польщі, або бізнесмен, або бізнесвумен, або хочете тільки починати, або вже почали і у вас багато питань відносно діяльності, це відео просто для вас. Це фундаментальне відео, в якому я відповім практично на всі необхідні питання для початку. Яку форму брати, як взяти лізинг, наприклад, як знайти клієнтів, все-все-все інше. Тому починаємо. Вітаю всіх на моєму каналі, не забувайте про активність, про великі пальці, про коментарі, все як завжди. Якщо ви не підписані на мій канал, підписуйтесь обов'язково, тому що тут величезна кількість інформації про законодавство, про документи, про а, бізнес, про бухгалтерію, про все, що треба знати іноземцям в Польщі. Підписуйтесь, не пожалкуєте. І так, перш за все, я вже таку фор-, такий формат давно не використовував, але згадаю я взагалі, як розмовляти з камерою. Зараз переді мною основні п'ять питань, які я зараз дуже коротко з вами а, обговорю, щоб ви вже, якщо хочете починати бізнес або вже починаєте і у вас є питання, одразу більшість питань відвалилися. І так, саме головне, мабуть, найпопулярніше питання – це лізинг. Як мені взяти лізинг? Слухайте, це питання можна закрити за дві хвилини, тому що я багато бачив відео, де люди розтягували на десять-п'ятнадцять хвилин тему, яку можна фактично закрити за дві хвилини. І зараз я вам це зроблю. Перш за все, якщо ви хочете взяти автомобіль в лізинг, а це дев'яносто дев'ять відсотків бажань, то перше, що, про що вас запитають, це те, скільки ваша діяльність існує. Якщо у вас Є Д Г або фірма, у вас запитають. Тому, якщо ви хочете взяти автомобіль, будь ласка, сідаєте у автобус або в автомобіль, який ви хочете е, поміняти, їдете до автомобільного ділера і питаєте. Наприклад, цей автомобіль, хочу взяти цей автомобіль в лізинг. Вас одразу запитають, якщо у вас діяльність там півроку, наприклад, або рік, то готуйтеся до того, що менеджер в цьо-, у цього дилера буде кривитися, тому що для них важливо, щоб в фірмі була, ну, було більше років, там півтора, два, три, п'ять і так далі. Тому що якщо у вас вже фірма працює довго, то ви, мабуть, і знаєте про вс-, про, е, всі ці деталі про лізинг. Наприклад, якщо мені потрібна була, е, потрібен був лізинг, е, розкажу про свій, о, про свій досвід. У мене фірмі вже, ну, багато років, вже практично п'ять років, і я захотів Audi. Я поїхав до, поїхав до Audi, і мені, е, скажімо так, ті люди, які хочуть Audi, їм пощастило, тому що у більшості преміум автомобілів, е, як би сказати, можна сказати, банк прямо в салоні. Тому що якщо ви приїжджаєте і кажете, що ваша діяльність, наприклад, там рік, так? Е, і ви кажете, добре, я погоджуюся, двадцять відсотків, е, перший внесок я, я роблю, то практично в дев'яносто відсотків випадків вам цей лізинг одобрять, тому що їм все одно.
От, наприклад, якщо я був в Ауді, був в Мазді і так далі. Наприклад, я хочу не витрачати двадцять відсотків, так? Я хочу витрачати тільки десять відсотків. Так от, навіть маючи п'ять років, на жаль, в мене фірма не генерує мільйони, звичайна маленька фірма, спулка з ограниченою відповідальністю, на якій вже є декілька лізингів, я обладнання дуже часто беру в лізинги, то вони не захотіли брати десять, під десять відсотків, ну, тому що, не забувайте, ви іноземці. І якщо у вас немає величезної, величезної генерації грошей через е, вашу фірму, якщо у вас у засновниках, або ви є ДГшник, тому ви один засновник, ви іноземець, то, безумовно, від вас необхідно що? Мати нормальні документи. Тому що якщо у вас немає нормальних документів при відкриття, після відкриття діяльності, а я маю на увазі нормальну карту побиту хоча б на три роки, в ідеалі це буде, щоб був резидент або сталий побит, то проблем в принципі не буде. Мені, наприклад, в одному з салоні, коли запитали, скільки років моїй фірмі і яка в мене карта побиту, я хотів, я вимагав від них на десять відсотків, але все одно вони не погодилися, хотіли двадцять відсотків. Тож, щоб ви зрозуміли, в принципі, якщо у вас фірма вже трохи, але працює, хоча б, ну, там, рік, два і так далі, якщо у вас хоч якийсь, хоч не якийсь документ довгострочний є, довгостроковий, то проблем взяти будь-який автомобіль, ну не будь-який, добре, там Мазераті, наприклад, або Феррарі навряд чи візьмете, там будуть перевіряти, але в більшості випадків нормальний автомобіль навіть, навіть за сто п'ятдесят, за двісті тисяч злотих, там можна навіть більше, то проблем не буде. Якщо ви хочете взяти у лізинг обладнання, ну тоді є Лізілінг і ще одна там фірма, я вже не пам'ятаю, як вона називається. Я через ці фірми теж брав обладнання з невеликим процентом. Теж, в принципі, вони практично не перевіряють, тому що якщо обладнання коштує там двадцять-тридцять тисяч злотих, то особливих перевірок у вас там не будуть. Просто погоджуються, дивляться, що фірма вже давно працює, справоздання здані, немає задовженості, ви підтверджуєте, що у вас немає довгів по ЗУСу, по податкам, і отримуєте цей лізинг. Тому питання закриваємо. Наступне, договір з контрагентами. Якщо ви не знаєте, як, якщо у вас немає досвіду складання договорів, як вони виглядають і так далі, вам єдине, що вам треба знати, в чому різниця між українськими договорами і, наприклад, умовами польськими. Практично ніяких. Чому? Тому що це цивільно-правові договори, тобто гражданські договори, які значать фактично те, про що ви домовитеся. Тому що, якщо ви не знаєте, де взяти цей договір, і ви не хочете платити сто або двісті євро юристу, який буде складати ваш договір на основі болванки, яку скачає з інтернету, це вам так на, на, по секрету, то просто берете і відкриваєте Google, скачуєте болванку, перевіряєте цей договір, редактуєте його під себе. Зараз навіть чат джі пі ті може допомогти вам в цьому спокійно. І якщо в цьому договорі є, наприклад, там якісь статті, якихось кодексів, якихось законів, просто копіюємо ці статті і перевіряємо. Якщо ці статті актуальні, якщо вони не ну, актуальні, якщо вони зараз працюють, то можете залишати спокійно, перевіряйте, читаєте, що за стаття, якщо вам е, все підходить, залишається так, як є. Редагуєте е, цей договір достатньо до, якби до своїх вимог, для, для того, щоб вас це влаштовувало, тому що якщо перший раз будете співпрацьовувати з контрагентом, то він все одно буде перевіряти і, можливо, якісь правки буде вносити. Тому, в принципі, заключити договір, який є протизакон, протизаконним, ну, дуже складно, тому що цивільно-правові договори – це фактично бумага, на якій ви домовляєтеся про те, про що ви хочете домовитися з вашим контрагентом. Тож, я вважаю, що в більшості випадків платити, якщо у вас не суперскладний договір з величезною кількістю, наприклад, там, відповідальності, з додатками і так далі, то, да, то, то звісно ж так. А якщо ще й предмет цього договору там умовні сто, двісті, триста тисяч злотих, а навіть більше, то так, то це стоїть, це того коштує, треба е, звернутися до юриста. Але якщо у вас звичайний договір на дві, на три, на п'ять, на десять тисяч злотих, якщо контрагент поганий, він не заплатить вам у будь-якому випадку, навіть якщо у вас ваш договір на двадцять сторінок і він складений юристом. Просто зміритись. Копіюєте договір, качаєте, редактуєте, маєте свій договір, сохраняєте себе, у себе цей договір, залишаєте, працюєте по ньому. Все. Наступне питання – виставлення фактур. Теж дуже часто чую це питання. Щоб виставити фактуру, немає нічого складного. Ви можете просто скачати або попросити бухгалтера, якщо ви вже перший місяць з ним, з ним співпрацюєте і ви заплатили йому за його послуги, то нормальний бухгалтер безумовно може вам відправити якусь болванку, і ви знаєте, як її підскаже вам, як правильно її заповнити цю болванку. Якщо у вас, ну, не дуже приємний бухгалтер, не хоче вам допомагати, ну то відкриваємо Google і просто качаємо фактуру, якийсь е, зразок і редагуємо його. Різниці особою в фактурі, якщо ви будете на початку працювати тільки з польським ринком, то різниця там буде тільки в тому, що чи є ват, чи немає ват. Тому що якщо є ват, то ви вписуєте в цьому в табличці двадцять три відсотки. Якщо ні, то нуль відсотків і все. Якщо в валюті виставляєте в доларах або в євро, наприклад, то там треба вписати резерв, якось так в бухгалтера можете уточнити. Тому що якщо ви зробили фактуру неправильно, бухгалтер все одно вас виправить. Тому питання це дуже просте, не е, грузить себе якимись догадками, просто запитайте у бухгалтера або скачайте болванку, і цю болванку вам бухгалтер підредагує. Навіть існує зараз Księgowość точка пе ел і різні, не Інпол, а якось там ці сервіси, через які за сто, за сто п'ятдесят злотих можна самостійно зробити цю фактуру, і він вам цей сервіс виставляє фактури вже, і коли ви вписуєте необхідні дані, і він вам генерує цю фактуру, теж абсолютно нічого складного немає. Деякі контрагенти взагалі мають свою систему. У мене, наприклад, я співпрацюю з Chanel, і в них своя система фактурування. Ви заходите в їх систему, вписуєте дані, нажимаєте «Генерувати», він, ця система відправляє, одразу висилає фактуру до контрагента, тобто до там, Chanel, у вашому випадку буде хтось інший, і вам на, на пошту теж цей документ потрапляє, і його вже передаєте бухгалтеру. Все, нічого складного. Далі, де брати клієнтів? Дуже смішне питання. Чому смішне? Тому що більшість людей, які до того, як зарезервували, зареєстрували діяльність, вже, ну, бажано мають, бажано мати клієнтів, тому що якщо у вашій системі спочатку реєстрація, а потім пошук клієнтів, ну то щось тут буде не так. Безумовно, я нікого не критикую, безумовно, кожен а, знає і кожен розуміє свій бізнес краще, ніж я. А, тому, в принципі, у кожного свої, скажімо так, скажу, скажімо так, просто досвід свій, так? І якщо ви впевнені, що ви знайдете ем, клієнтів навіть після реєстрації, супер, ідеально. Але в більшості випадків треба спочатку знайти цих клієнтів. Наприклад, більшість, дев'яносто відсотків реєстрації фірм і так далі, це коли людина працює на когось і е, за, е, якийсь замовник напряму бачить, що цей працівник класно працює, то він напряму просто йому пропонує в обхід третьої сторони створити діяльність. Є мінуси в цій системі, є плюси. Тому що, ну, плюси, очевидно, ви не працюєте більше нікого, а працюєте тільки на себе. Мінуси, ну, ви вже не працівник, так? Вам треба шукати клієнтів. Але інколи замовники пропонують саме, саме так зробити, і дуже багато бізнесів починають реєстрацію саме з цього. Але якщо у вас, ну, добре, а якщо все ж таки хочете знайти клієнтів, то максимально просте питання, якщо ви зареєстрували вже діяльність, звісно, то е, просто шукаєте на Indeed, на Pracuj точка пе ел, на LinkedIn. Тому що, чому? Тому що зараз в Польщі багато підприємців, бізнесів, корпорацій і так далі, вони зараз намагаються уві-, взагалі піти з форми, в якій вони оплачують якби зарплатні своїм працівникам. Тому що з кожним разом, що ЗУС дорожчає, там ЗУС і всі податки вище і вище, їм просто вигідніше працювати бі ту бі. Тому дуже величезна кількість там різних пропозицій, коли вони напряму шукають працівника, але ще й бі ту бі працівника, якщо у вас вже діяльність є. Тому у на Pracuj Пе ел або інших сервісів, де можна знайти роботу і клієнтів. Ви шукаєте по запросу, наприклад, там ремонт або, я не знаю, створення анімації, відеозйомки і так далі. І бачите, що внизу там є бі ту бі. Все, це і є ваш клієнт. Тому що якщо у вас вже зареєстрована діяльність, ось тут є клієнт. Так можна його знайти. Але на досвіді скажу, що найкласніші клієнти, найнадійніші клієнти, які більш, з яких ви самі більш всього задоволені, це клієнти, які приходять вам по рекомендації від когось. Ну, ось так. В мене, наприклад, так. Я вже п'ять років маю свою фірму і більшість, хоча ні, були випадки, коли мене знаходили в інтернеті. Ну, тоді так. Не буду казати, якби у всіх своє, так? Можна знайти і так, можна знайти і по знайомству. Тож, я, я вважаю, що це питання теж ми закрили. І е, наступне і останнє питання, що краще обрати, Є Д Г або спулку? Дуже складне питання, не тому, що складно його пояснювати, пояснювати, а тому, що у кожного свій вибір. Перш за все, я навіть не кажу про те, що Є Д Г і спулка – це різні е, форми, і форми відповідальності, перш за все, і е, форми оподаткування. Тому що в Є Д Г, наприклад, є у нас скільки? Три види оподаткування, в спулки тільки один. Але спулка є свої плюси, у Є Д Г теж свої є, є свої плюси. Але коли ми кажемо про українця, який не є біженцем, тобто українець, який легально тут знаходиться в Польщі, то в нього, у нього зі старту немає права мати, відкривати Є Д Г. Це ви маєте розуміти. Тому що в мене на досвіді, навіть мені писали, навіть, навіть в коментарях писали мені в деяких, під деякими відео, що людина, яка не була, не була, не мала песель Укр, тобто не була біженкою, відкрила Є Д Г, тому що думали, що українцям всім можна відкрити Є Д Г. І після того, як вони відкрили Є Д Г, через півроку вона пересікала границю Польщі і України. І там в базі на кордоні їй сказали, що, сказали, що в неї проблеми з депортацією. Її будуть депортовувати, тому що вона не мала права відкривати Є Д Г. Є Д Г, якщо б не було війни, українцям не можна було б відкривати. Особ... Це касається, це стосується, власне, песель Укр. Тому що нікому взагалі з іноземців не можна відкривати Є Д Г, якщо у вас немає карти поляка, якщо у вас немає резидента Унії Європейської, якщо у вас немає сталого побуту, ну або громадянства. Тому що, а ще є по родству, якщо я не помиляюсь, карта побуту, але не буду стверджувати. Е, тому, якщо ви звичайний українець, не біженець, якщо ви ще не маєте тут П М Ж, постійного місця проживання, то Є Д Г ви просто не зможете відкрити. Тому вибір вам Залишається тільки один. Але якщо у вас вже є м- П М Ж, якщо у вас є резидент або сталий, або там громадянство, ну тоді тут вже питання юридичне. Що ви хочете вибрати? Якщо ви хочете спулку, то краще мати з двома засновниками, тому що ви не будете платити ЗУС, а там свої є приколи, і можна оптимізувати податки краще, ніж на Є Д Г. Якщо ви хочете Є Д Г, там набагато все проще, простіше, у вас є один рахунок, ви обираєте форму ем, оподаткування, працюєте себе, в, в, ксьонгович, тобто бухгалтерія буде трохи дешевше. Але фірма є теж зі своїми плюсами, своїми мінусами. Я обрав свій, свій час саме фірму ще до під час ковіду. І вже, вже якби не можу змінити ем, свою думку, тому що вона, ця фірма вже давно працює, я вже маю на ній лізинги і так далі. І якщо мене запитають, чи буду я відкривати Є Д Г, на цей момент він мені не потрібен. І я б, навер-, мабуть, на майбутнє теж би замислився, чи потрібно мені взагалі Є Д Г. Але є деякі варіанти, як зменшити своє оподаткування. І коли у вас вже фірма, якщо ви обрали фірму, працює нормально, генерує там деякі нормальні приходи і доходи, то для того, щоб оптимізувати свої податки, деякі відкривають Є Д Г, і тим самим ви, щоб не вдаватися у подробиці, є абсолютно білі схеми, які е, фактично approval, <laughs> вилітіло слово з голови, які одобрюють навіть в В податковій. Це абсолютно по-білому. Якщо у вас є Є Д Г і ви засновник спулки, то це питання, я думаю, що якщо захочете, ви точно знайдете на нього відповідь. Якщо ні, пишіть, пишіть, я там якесь особне відео спеціально на цю тему запишу з великим задоволенням. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте про активність, пишіть коментарі, задавайте свої питання. Ну і не забувайте про активність. Це вже я казав. Радий би з вами побачитися. Па!